Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Ем, знаєте, нещодавно почула таку суперечку, ну це часто можна побачити, що на, ну, але от саме сьогодні побачила в коментарях таку суперечку, і це наштовхнуло мене на певну тему, яку я хочу сьогодні з вами подивитися. А суперечка була між жіночками відносно того, відносно перемоги нашої, відносно закінчення війни, взагалі погляду на війну між українками. І, знаєте, там була суперечка про те, чи дійсно наші жінки, українки, можуть енергетично наблизити цю перемогу. Чи ми можемо зробити якийсь вклад, окрім матеріальних донатів, да, енергетичний у нашу перемогу. І є різні абсолютно думки на цю тему, але і є отака прекрасна колода Таро містичної Оріани, яка просто створена для того, ну, для таких тем, для того, щоб дивитися такі теми. Тому я хочу зараз саме на Таро містичної Оріани подивитися ось таку прекрасну тему. Чи можемо ми з вами, і, можливо, нам покажуть, яким саме чином ми можемо наблизити нашу перемогу. Тож, чи можемо ми наблизити нашу перемогу енергетично? Чи можемо ми, українці, наблизити нашу перемогу енергетично? Полудниця, діва жезлів, дівочий норовливий дух польової спеки, грайливість, грубість, раптовість. Ну, ви знаєте, я бачу тут два слова – спека і раптовість. Спека то мені про серпень, бо ми бачимо поля жовті, ну або хоча б липень, ну тобто це період перед жнивами або період жнив, знаєте, коли спека. І раптовість, тобто раптово.
Що у нас на фоні? Світлоцвіт. Магічна квітка, що допомагає знайти скарб. Напуття та значна ціль. Напуття та значна ціль. Я навмисно повторюю, щоб всі почули. Тут абсолютно зрозуміла і однозначна відповідь. Для усіх, у кого ще були сумніви. Так, відповідь на наше питання, яке ми задали перед тим, як дістати карту і подивитися на фон колоди. Абсолютно зрозуміла відповідь так, без будь-яких сумнівів. Ну, як мені йде інформація, то це інформація ще й про пору року. Але, ну, тут якби я про кінець не запитувала, але просто так з вами ділюся тим, що приходить. І раптовість. Тобто, всі втомилися, да? Всі втомилися чекати, коли той день вже настане, але він настане раптово. Ну, те, що він настане, то ми з вами не обговорюємо, правда? Але він настане раптово. І от напуття та значна ціль. Тобто ми, спрямувавши свою енергію і чітко розуміючи ціль, навіщо ми це робимо і куди ми її спрямовуємо, ми можемо дуже сильно вплинути на перебіг подій. Ну, я сподіваюся, всі вже давно знають і розуміють, що енергія, все в нашому світі є енергія, так? І куди ми спрямовуємо нашу увагу, туди тече наша енергія. Тож, якщо ми дозволяємо собі опускати руки, якщо ми дозволяємо собі депресувати, як колись сказала мені одна жіночка-езотерик, ще на початку мого шляху езотеричного, ми не можемо собі дозволити депресію, сказала вона мені, бо це дуже дорого нам коштує. От і зараз я вам повторю ці слова, просто процитую її, тому що вони просто, от, ці слова просяться. Ми з вами не можемо зараз дозволити собі депресію. Вона дуже дорого може нам коштувати. Ми маємо розуміти, що не тільки наші воїни виборюють перемогу, а ми теж маємо всіми своїми силами долучатися до неї. І енергетично також. Тож, куди ми спрямовуємо свою увагу, про що ми думаємо, що ми говоримо, туди тече наша енергія. Те ми й підсилюємо. Тому розумійте собі, якщо ви починаєте падати духом, сумніватися, говорити якісь речі, я зараз не буду їх повторювати, які розхитують вашу впевненість і вашу віру в перемогу, то ви, ну, реально розхитуєте оцю можливість перемоги, її настання. Тож майте це на увазі. А ми продовжуємо. Особливо відьми. Особливо тут навіть показують, що особливо відьми можуть, дуже сильні відьми, яких є одиниці, тобто не, ну, езотерики і взагалі всі люди, які просто, да, там, кола різні медитативні роблять, енергетичні, да, там, наповнюючи світлом. Ну, різні є практики. Це теж працює, але не настільки, як, ну, тут темна магія, розумієте? Тут іде темна магія. Жінка, що наділена чаклунськими здібностями, магія, нечистий підхід. Це одиниці тих жінок, які зараз, ну, мають свій зірковий час. Вони, ну, розумієте, все в цьому житті, воно має зворотній бік, да? І темна магія в мирному звичайному житті, да, вона, можливо, там може завдати шкоди. Да? Але зараз, коли потрібно здолати ворога, от оці жіночки, вони якраз знають, що їм робити. І роблять. Угу. Ну, для цих жіночок в мене не буде послання, вони самі знають, що їм робити. Тут не треба нічого пояснювати. Угу. Очищати. Чаша зі святою водою, хрещення, ініціація, наповнення. Вони очищають і зараз і наповнюють, а, наповнюють енергією чистоти і світла. Ну, тому що, знаєте, відьомські а, енергії і ритуали – це не обов'язково прямо темнота і чорнота. Це просто дуже велика сила. В залежності від того, куди її направляє людина, да, практик, так вона і працює. В даному випадку вона працює на добро. Вона очищає нашу землю та її освячує. А що ми з вами можемо зробити? Давайте запитаємо. От езотерики, звичайні люди, да, не, ну, про таких самородків, да, одиниць, Дуже могутніх чаклунів, відьом, практиків ми зрозуміли. Ми про них не питаємо, вони без нас знають, що їм робити. Я хочу запитати, ну, про нас з вами, про звичайних людей. Так? Хтось езотерик, хтось не має стосунку до езотерики, неважливо. Що ми можемо зробити, щоб енергетично наблизити перемогу? Яким чином ми можемо допомогти закінчити цю війну? Угу. Хм. Знову полудниця, ну подивіться. Так. Роблю, щоб вам було видно. І все читаю. Болібошка, <laughs> це в нас шісточка пентаклів. Лукавий дух у вигляді немічного, що клянчить гроші. Хаптура. Хм. Ну, це донати, знаєте, я так вважаю. Мені так здається, що це донати. Ну, тут і про шістку пентаклів, про допомогу. Можливо, це і, ну, якби допомога, ну, це збори оці, це донати. Вони реально дуже сильно допомагають. Угу, да, вони допомагають, шістка жезлів, вони наближують ем, перемогу. Палаючий кущ, що не згорає, символ незламності українців, неопалима купина. Угу. Далі наша полудниця, яка вже вийшла в нас. Дівочий норовливий дух польової спеки, грайливість, грубість, раптовість. Е, я так вважаю, що в даному розкладі це жити повним життям. Знаєте, те, що ми можемо зробити, це кожен повинен піклуватися про себе, щоб бути енергетично наповненим і щоб могти допомогти. Да? Могти допомогти. Тобто бути здоровими, бути повними життя – це наш обов'язок зараз. Знову ж таки, ми не маємо зараз часу, ми не маємо зараз права опускати руки і ловити депресії. І рарог, туз жезлів. Ох, крутезна карта. Променистий вогненосний дух птаха. Іскра, стремління, яскраві дії. А, це дії по серцю. Те, що вам прийшло по серцю, те ви і робите. Це може бути якесь влучне сказане слово емоційно, влучна емоція послана в правильному напрямі. Да? Це може бути якась справа, якась творчість.
О, клас. Клас. І світовид. Ну, фон потім. Тут просто така карта вийшла. Початок і кінець за межами Оріани, світ. Ну, Оріана – це стародавня назва України, да? І назва нашої колоди. Новий світ, гармонія та завершення. Тобто, ну, це, знаєте, мені нагадує, як отой фенікс, який із, із попелу прямо відроджується. І от іскра. Тобто, ну, ну дуже, знаєте, дуже. Тобто ми тут однозначно, знову ж таки, нам показують уже дуже сильно, що так, ми можемо допомогти цю війну завершити. Нам показують про цей кінець. Але ми маємо бути повними життя, ми маємо продовжувати життя, бо інакше навіщо це все, да? І ми маємо, ну, тут донати, і тут, знаєте, тут ще й про таке земне життя, пентаклі, про, знову-таки, про фізику і про, ну, як, знаєте, банально садити свої городи, там, банально, а, там, ну, піклуватися про їжу, там, про провіант, можливо, це навіть там про те, щоби допомагати з їжею для тих, кому це потрібно, да, там, відправляти якісь ресурси там, на фронт і так далі. Ну, тобто, окрім донатів, це може, може бути ще й банально там провізія і необхідні речі. Хм. Угу. І це, до речі, ще талісмани. Це, до речі, талісмани. Так. Ну і жезли в нас енергетично от показують те, що донати так, фізична допомога, матеріальна так, обов'язкова, але енергетична більше. Тут енергетична, тут ви маєте, знаєте, всім серцем своїм палати оцим, оцією вірою в перемогу і оцим знанням, що вона буде, і не просто надією, а реально знанням і впевненістю. Тут про впевненість абсолютно нам кажуть карта світ. Ну, про що тут? Тобто, в противагу сімки кубків, яка вийшла в мінусі, це ілюзії, це а, такі задурманення голови. Тобто ми маємо чітко бачити, отут навіть, знаєте, ніби або куля оця відьомська, знаєте, або лупа, в яку ми чітко бачимо наше світле майбутнє, ми бачимо перемогу, тут, бачите, світло так все гарно, ми бачимо, куди ми йдемо.
Те саме, що було в попередньому розкладі, спрямованість, чітка ціль. Ну, що тут ще скажеш? І на фоні у нас світовид, правосуддя, Бог справедливості та всебачення пильнує за виконанням обов'язків. Пильнувати за собою, пильнувати за тим, щоб ви виконувати свої обов'язки, знову ж таки, не опускати руку. Розумієте, ні одного кубка не випало. А, ні одного кубка, який би нам сказав, що, нам, що зараз час а, лілеять свої емоції, що зараз час сидіти в куточку і плакати. Ну, я маю на увазі тих, хто може зараз це не робити, да? Тих, у кого зараз все нормально. Маю на увазі практиків, да? Тобто не піддаватися емоційним хвилям, емоційним бурям, а навпаки зберігати тверезий розум, і, до речі, мечів теж немає. Піддаватися негативним емоціям, злості, агресії також не слід. Тобто бути енергетично наповненим – це не означає ем, культивувати ненависть у собі, да? Це означає дивитися, куди, що ми хочемо виростити у собі і біля себе. Тож Бог справедливості і всебачення. По-перше, я так відчуваю, що нам показують, що все одно справедливість, вона візьме гору, і все одно перемога, да, вона настане, вона прийде. Це по-перше. Ну, не знаю, можливо, тут ще й про те, щоб, що українська спільнота має дивитися пильно в бік законів, як вони виконуються, да, зараз громадськість має великий вплив і так далі. Ось такий вийшов у нас розклад. Я думаю, що тут уже додати нам нічого. Я думаю, що тут усе досить зрозуміло. Прекрасна колода, і для таких запитань дуже я її люблю. Чекаю ваших коментарів. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося. Не забудьте підписатися. Дуже вам дякую. Побачимося в Задзеркаллі.